У нас у продажу ось такі чашечки від торгівельної марки Бонаді. Виготовлені вони із кераміки. Ця чашка буде подарунком для вашого татка, так як її напис на українській мові перекладається як «Король тато». Подивіться, таку вона має золотисту малюнок такої трубки, таку форму має, широка, зручна дуже ручка. Об'єм даної чашки п'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Дуже гарна ідея для подарунка. Кого зацікавило, пишіть, будь ласка, в Дірект.